Управління емоціями, формування мови тіла, що виражає впевненість, невербальна комунікація, мова тіла. Взаємодіючи з іншими людьми, ми не завжди усвідомлюємо, скільки та яку інформацію ми передаємо їм невербально. Однак відомо, що невербальна комунікація часто демонструє наші почуття та емоції набагато чіткіше, ніж наші слова. Вираз обличчя, жести, те, як ми стоїмо, як швидко й голосно мовимо, наскільки наближаємося до інших людей – все це свідчить про те, що і як ми відчуваємо. Свідомо чи ні, інші люди роблять висновки про наше ставлення та емоції. І навіть коли ми мовчимо, ми все одно спілкуємося за допомогою пози та виразу обличчя. Мова тіла та невербальна поведінка дуже важливі для того, щоб людина, з якою ми спілкуємося, почувалася комфортно. Наприклад, коли ваші слова не узгоджуються з жестами, виразом обличчя і так далі. Суперечливе повідомлення, яке ви передаєте, створює у вашого слухача розгублення та недовіру. Знаючи, якою має бути оптимальна невербальна комунікація, мова тіла, жести та інше, ви зможете створити атмосферу довіри та взаєморозуміння в стосунках з іншими людьми. А як це у житті? Я говорю двома мовами – українською та мовою тіла. Ви можете впливати на те, як вас сприймають і відчувають інші люди, просто змінивши свою позу. Не варто копіювати пози, жести та вирази обличчя, які вам здаються дивними або ненатуральними. Вам потрібно засвоїти лише декілька впевнених жестів чи виразів, і ваше тіло та розум підлаштуються під них. Якщо ви хочете здаватися більш компетентним і впевненим у собі, не лише демонструйте впевненість, а й насправді відчуйте себе впевненим, скориставшись наступними прийомами. Стійте або сидіть прямо. Тримайте голову високо. Розслабте плечі. Рівномірно розподіліть свою вагу на обидві ноги. Якщо ви сидите, то не перехрещуйте ноги, поставте обидві стопи рівно на підлогу. Якщо ви сидите, то тримайте лікті на підлокітниках крісла, а не притиснуті до боків. Якщо ви сидите, тримайте кисті рук на колінах або на столі. Забезпечте необхідний зоровий контакт. Говоріть тихіше. Говоріть повільніше. Ви не можете контролювати всі аспекти невербальної комунікації. Насправді, чим більше ви намагаєтеся, тим ненатуральніше ви виглядаєте. Але якщо ви просто будете постійно користуватися одним чи двома прийомами, то ваші думки, почуття та поведінка підлаштуються під них.